Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про а, тонкощі, інсайти, секрети страхових компаній, а, все, що відбувається на страховому ринку. А, дуже корисна, ну, майже інсайдерська інформація для водіїв, тих, хто оформлює договори страхування, тому що в українській мережі аналогів ви, ну, сто відсотків не знайдете. Тобто немає на сьогоднішній день каналу, де стільки інформації корисної, сконцентрованої, стільки контенту, присвяченого саме от, оцим нюансам здійснення, там, укладання договорів страхування, здійснення страхової діяльності. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, тут внизу наш телефон, до нього під'єднані всі месенджери, обов'язково телефонуйте або напишіть. Немає на сьогоднішній день кейсів, де ми б не розібралися і не змогли вам допомогти. Хотів сьогодні поговорити, дуже часто от звертаються люди е, з такою проблемою. Дивіться, я от е, винуватець в Д Т П, а мені треба повідомляти страхову компанію про те, що в нас там відбулася страхова подія. Дуже таке цікаве питання, е, більше того, з урахуванням нового закону, нового закону, е, той, що набрав чинності з першого січня, регрес за несвоєчасне повідомлення, ну, ці три дні, його прибрали. Тобто, ну, ніби, ніби наслідків ніяких немає, але е, є, ну, трюк, який проворачують страхові компанії, особливо коли оформлювався Європротокол. Його не дуже так часто е, використовують, але використовують, як правило, на крупних таких збитках. І от коли ми стикаємось з клієнтами, ну, люди просто от, ну, настільки е, здивовані тим, що відбувається. Тобто є нюанс, е, згідно закону, е, людина, яка потрапила в Д Т П, незалежно він там винуватець, потерпілий, він все одно має повідомити страховика. Це тридцять перша стаття. І наслідки для них, вони також однакові. Тобто, в чому проблема з цими наслідками? То людина після того, як повідомила страховика, вона має зберігати майно, ну, в тому стані, в якому воно було. І тут такий момент, е, от буває, винуватець е, не повідомив страховика, а потерпіла особа туди також не поїхала відразу. Вони відразу склали Європротокол, і там десь ця людина їздила, там якісь відрядження, там ще щось. Ну, коротше, вона там з'являється в страховій компанії через півтора місяця. І каже, я хочу написати там заяву на виплату страхового відшкодування, подати документи, там, обґрунтовуючи мою майнову вимогу.
Давайте якось ми оформимо подію. Звичайно, що у страховиків, ну, відразу спрацьовує, що пройшло півтора місяця, напевно, напевно, що винуватець Д Т П, скоріше за все, що автомобіль вже відремонтував. І тоді можна провернути такий трюк, що е, страховику тільки стало відомо про те, що відбулася взагалі страхова подія. І він може також вимагати в цей час від е, особи, яка є винуватцем Д Т П, надати свій автомобіль на огляд, тому що десять днів з моменту, як страховик отримав інформацію про подію, вони ж не вийшли. Звичайно, що там буде відремонтована машина. З урахуванням того, що ми маємо на сьогодні Європротокол там, ну, з загальним лімітом, немає обмежень Національного банку. Ну, до речі, ми на цю тему знімали відео, захочете передивитись ролик. Спокійно можна вийти на те, щоб пофоткати цей автомобіль, або якщо його не надали, там, оформити це якимось актом. Раніше це були аварійні комісари, там, рапортом аварійного комісару все це оформлювалося. І варіанти тоді два. Перше, неможливо перевірити обставини Д Т П, викладені в Європротоколі, тому що інший автомобіль вже відремонтований. Либо варіант другий, це коли одна, один автомобіль відремонтований, а інший ні. Тобто це варіант, ну, взагалі залізний для страховика. Замовляєш там дослідження, на оптиці дослідження для страхових компаній, це тире, там, вісім, там, десять тисяч гривень на сьогоднішній день коштують. І отримуєш висновок, що обставини встановити неможливо. Тобто фактично під те формулювання, яке передбачено в законі. Тому яка тут мораль? Мораль така, що винуватці, ну, мають повідомляти страхову компанію, не виходячи там з тих термінів, щоб їх там потім не регресили. А вони мають це робити, щоб уникнути у цієї пастки, щоб потім не було відмови. І, бо інакше це а, буде коштувати, ну, зовсім інших грошей відігрувати всю цю справу в судовому порядку. І, до речі, дуже не факт, дуже не факт, що її взагалі вдасться відіграти. Ось такий є трюк, і його треба е, мати в голові і бути завжди уважним. Якщо у вас вже є якісь відмови від страхових компаній, якісь проблеми, хтось затягує виплату, отут внизу наші контактні телефони, до них під'єднані всі месенджери. Обов'язково звертайтесь, телефонуйте або пишіть. Буду радий, якщо напишете в коментарях якісь питання або свою думку з цього приводу. Обов'язково поділіться відео. Я думаю, що корисний контент, який може стати в нагоді не тільки вам, а вашим знайомим, друзям. Дякую за підписку. Хто не підписався, обов'язково підпишіться. Гарного та тихого дня, друзі. Пока.